Нещодавно звільнений Бериславський район Херсонщини нині перебуває під щільними обстрілами ворога. Щоб урятуватися, мешканці масово евакуюються. Галина з Козацького разом із сусідами винайняла машину, щоб дістатися Кривого Рогу.
Соня, це внучкина любима киця.
Далі жінка планує їхати в столицю до доньки.
У нас є солдати українські, але в місті Каховка там російські війська ще стоять. Вони смалять на цю сторону, наші на ту сторону. Все, що летить, отам збивається, все падає до нас на дома. А ночі працює снайпер, і днем снайпер працює.
У Народному домі цілодобово працює соціально-гуманітарний хаб.
Військовою адміністрацією з перших днів початку воєнних дій відкрито пункт прийому прибуваючого населення. За цей період ми офіційно зареєстрували уже майже шістдесят вісім тисяч громадян, які прибували до, і прибувають до міста Кривого Рогу. Це не рахуючи тих, хто їхав транзитом. До нас евакуюються люди із різних регіонів України, яких ми приймаємо, в основному це з Херсонської області. Понад двісті чоловік ми приймаємо щодня.
У пункті прийому є дитяча кімната та можливість відпочити. Для тих, хто їде далі, організовують трансфер на залізничний вокзал. Також є чергове соціальне таксі для маломобільних людей. Як і раніше, у нашому місті переселенцям допомагають із розселенням. Забезпечено безкоштовне харчування, психологічна, правова, медична допомога.
Працюють поряд з нами медичні працівники, які надають і першу медичну допомогу, за необхідністю викликаємо швидку, розміщаємо людей у лікарнях. І тут же у нас організовано і проходять тести на коронавірус, якщо ми розміщаємо людей, поселяємо їх в місця компактного проживання. На сьогоднішній день ми теж очікуємо до двохсот чоловік. Ми вже прийняли, сьогодні до нас вже приїхало понад п'ятдесят осіб.
Из-под обстрелов сейчас выезжают э, Бериславская громада, которую освободили, но, к сожалению, никто не может их освободить от снарядов, которые летят от русских, никто их не может освободить от перебитых э, водопроводов, нет отопления, много заминированных, и они сейчас все едут в Кривой Рог. Ну, просто хочется сказать, что за день мы принимаем двести по триста человек, как утром, так и ночью. Вот сегодня, допустим, последние привезли, американская миссия привезла лежачих, тяжело больных, и это было полдесятого вечера. Вот. Но мы работаем круглосуточно, военная администрация всегда с нами Вот, и мы таким тандемом помогаем людям. Э, Очень многие залишаются в нашем месте. Они все ждут, когда прогонят дальше. Они ждут, когда разминируют дома, с тем, чтобы возвратиться. Больше всего родственников у херсонцев именно в Кривом Роге. Поэтому каждый, каждый раз мы видим людей, которых встречают родственники. Они плачут, они обнимаются, забирают их себе. Кривой Рог, Херсонская область – это вот как неразрывные родственные связи. Трогательно, что помимо всех обязательно, как и тогда были, все везут своих домашних питомцев.
Олександр разом з дружиною і двома дітьми виїхали з Херсонщини кілька днів тому. Тимчасово зупинилися в одному з криворізьких дитсадків. Далі їхатимуть в Одесу.
Наші зайшли, все, спасибо їм, нас спасли, можна так сказати, дали нам можливість виїхати сюди. Я знав, що наші прийдуть, то чесно, дев'ять місяців, без світа, без газу, без води, без нічого. Нас забрали воєнні, тому що все, там у нас у сусідів порозбивало всі хати, просто гатять отак от, не дивляться куди.
Людмила Михайлівна, директор Бериславського терцентру, каже, залишатиметься у Кривому Розі, допоки є потреба у її роботі.
Криворожани дуже до нас гарно віднеслися, відносяться. Я була вражена теплотою прийому і наскільки злагоджена робота волонтерів і воєнної міської адміністрації. То велике їм дякую. Сьогодні я перебувала в територіальному центрі місцевому, то наші переселенці там окутані такою увагою, що ми їх просили переїхати в ті області, які нам на сьогоднішній день пропонують прихист. Це Хмельницька, Кіровоградська, Черкаська область. Але вони, на жаль, не виявили бажання, тому що там вирішуються їхні питання із документами, із здоров'ям.
Тільки за тиждень у Кривому Розі знайшли прихисток більше тисячі двохсот переселенців.
Дуже приємно. Люди приємні, дуже велика допомога нам іде. Розказали, куди обратитися, все позаписували, все по той, предложили вон там чай, кофе попити. Буде транспорт, і ми поїдемо на вокзал, будемо ждати свого потяга. Ми віримо в нашу перемогу, в наші Збройні сили, в нас такі хлопці.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.